Електродельта від магазину Вело-Галерея. Дивіться, з активним пас-асистентом. Ану, затормози, покажи, як воно працює. Ви крутите педальки, і вона вам одразу ж допомагає. Бачите, крутити потрібно небагато, і вам мотоцикл одразу допомагає. Електродельта по характеристиках в нас вісімсот ват потужність, п'ятнадцять ампер, шістдесят вольт. Ціна такого апарату двадцять сім тисяч шістсот гривень, відправочка новою поштою в будь-яке місто України, зйомний акумулятор, е, дуже крутий апарат. Е, вага такого електроапарату сімдесят три кілограми. Так що одразу враховуйте ж високий, бачите, великий хід вилки. Враховуйте, вона важка, але на рибалочку десь по бездоріжжю дуже крутий апарат. Чотири швидкості, п'ятдесят шість кілометрів максимальна швидкість. Великі платформи для заднього пасажиру, можна поставити навіть якісь сумки і так далі. Тому, кого цікавить, можете замовляти, номер є в описі або ссылка на сайт в шапці профілю.